Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди, розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Вся Європа спостерігає. Польський уряд готує новий закон проти надмірної солідарності. Майже мільйон українців на межі втрати підтримки. Останнє рішення пана Кароля Навроцького, нового президента Польщі, стало шоком для багатьох і викликало вибух у медійному просторі. Попри гуманістичні традиції Варшави, він ветував закон, що з продовженням соціальної допомоги українським біженцям, та одночасно поставив на голосування свою значно суворішу альтернативу. Ухвалене раніше парламентом до третього кварталу наступного року, відкриття шляху гуманітарної підтримки опинилося під питанням. У його альтернативному законопроєкті чітко сформульовані нові умови: соціальні виплати лише для тих українців, які офіційно працюють і платять податки у Польщі. Обмеження поширюються на виплати на дітей та охорону здоров'я, які раніше надавалися за фактом перебування. Пропонується також заборонити ідеологію Степана Бандери та посилити кримінальну відповідальність за нелегальний перетин кордону. Нічого не залишилось без контролю. Суспільство відреагувало миттєво. У Польщі росте втома від допомоги біженцям. Підтримка знизилася з майже 94 до приблизно 57%. Серед політиків почали ширитися націоналістичні настрої, а крайні праві заклики влади спричинили розкол у центральній владі. Соціальні мережі заполонили голоси й коментатори. Дехто називає дії президента розумним кроком у напрямку соціальної справедливості, згадуючи, що більшість біженців працюють у Польщі. Інші натомість обурені. Закривають дорогу в освіту та медицину для вразливих категорій лише в ім'я політичної інтриги, так звучать їхні запитання. Уряд прем'єра Туска вже засудив рішення президента, назвав його нелюдяним і подарунком Кремлю. Поки що внутрішній конфлікт між президентом та прем'єром загрожує навіть фінансуванню важливих для України проєктів, зокрема програми Starlink, що забезпечують зв'язок, можуть бути скорочені без ухвалення нового закону. Водночас минулі зміни у польському законодавстві вже засвідчили тенденцію до посилення контролю. У липні набули чинності правила, які дозволяли лише часткове покриття проживання з поступовим підвищенням внеску біженців після 4 місяців. А з листопада масове поселення у центрі для всіх, окрім вразливих категорій, припиняється. Світ завмер. Росія запускає масовану атаку дронами по українській енергетиці. Понад 100 тисяч людей залишилися без світла. Обстановка стає вибуховою. Ранок розпочався із надзвичайного шоку. Потужний удар по енергетичній інфраструктурі України вражає не лише цифрами, а й масштабом страждання. Росія цілеспрямовано атакувала газотранспортні та електроенергетичні об'єкти в 6 регіонах України, залишивши понад 100 тисяч людей без світла.
Особливо постраждали Полтавська, Сумська та Чернігівська області, регіони, які зазвичай використовують електроенергію не лише для побуту, а й для критично важливого водопостачання та медичного забезпечення. Українська протиповітряна оборона змогла знищити 74 з 95 ворожих дронів, але 21 успішно вразив цілі, що свідчить про нещадний натиск агресора напередодні опалювального сезону. Тема не просто гуманітарна, це цілеспрямована стратегія руйнування цивільної інфраструктури з метою деморалізації. Міністерство енергетики України одразу охарактеризувало атаку як продовження навмисної політики, спрямованої на знищення цивільних об'єктів напередодні зими, зловісна форма енергетичного тероризму. Полтавська область опинилася під особливим ударом. Газотранспортна інфраструктура зазнала серйозного пошкодження, що загрожує не лише електрикою, а й постачанням тепла. У Сумах постраждала ключова підстанція, значна частина міста вийшла з енергомережі, а водопровід та медицина змушені були переходити на аварійні генератори. Водночас у Чернігові десятки населених пунктів опинилися у темряві. Незважаючи на активні зусилля енергетиків, відновлення триває, а обсяги руйнувань тільки уточнюються. Ця атака стала частиною ширшої хвилі ударів по українській енергосистемі. З початку 2025 року вже зафіксовано понад 2900 атак на об'єкти енергетики. Раніше подібні атаки у 2024 році призвели до значного зниження потужностей генерації. З повноцінної системи залишився лише її фрагмент. Світову спільноту та аналітичне співтовариство такі події лякають. Без достатньої підготовки до зими України чекає регулярний дефіцит тепла та електрики. Водночас критичні об'єкти, такі як водопостачання, медицина і життєзабезпечення міст, зазнають особливої вразливості. Такий тиск логічно сприймається як підготовка до подальших переговорів, деморалізація перед будь-яким компромісом. На фоні цих ударів активізуються міжнародні дзвінки до більш радикальних санкцій та швидшого надання Україні сучасних засобів захисту. У дипломатичних кабінетах обговорюються не лише постачання озброєнь, а й безпекові пакети, що мають не допустити подальшої такої атаки. Попри це, остаточного плану збереження українських зимових ресурсів ще не сформовано, а ситуація лише загострюється. Розгортається лише частина великої картини. Масштабна атака на українську енергетику стала символом не лише руйнування, а й опору. Володимир Зеленський вже описав цей удар як частину безперервної стратегії агресора.
Обурення громадян та світових лідерів дедалі зростає, а наслідки цієї нічної атаки визначатимуть не лише хід війни, а й життя сотень тисяч людей у найближчі зимові місяці. Світ завмер у передчутті. З глибин українських серверів виринає ресурс, який уже називають цифровою нафтою нового століття. Мільйони годин відео з безпілотників, точні карти бою, аналітика кожного обстрілу та переміщення – усе це перетворюється на стратегічну зброю, яка змінює саму природу сучасної війни. Інсайдери говорять про неймовірний масштаб. Ці дані не просто допомагають утримувати оборону, вони стають головним аргументом у переговорах із Заходом, сигналом, що Україна здатна не тільки боротися, а й задавати нові стандарти цифрової війни. Західні столиці вивчають цей феномен, усвідомлюючи, те, що сьогодні випробовується на полі бою, завтра стане моделлю глобальної безпеки. У самому центрі цього технологічного прориву команда реформаторів і стратегів, які зуміли перетворити хаос фронту на математично вивірену систему. Заступник прем'єр-міністра Михайло Федоров не приховує: Україна володіє базою даних, якої не має жодна армія світу. Це не лише відео з дронів і супутників, це безперервний потік інформації про рухи техніки, зміни рельєфу, навіть про психологічний стан підрозділів ворога. Усі ці дані інтегруються в алгоритми штучного інтелекту, що навчаються з неймовірною швидкістю, передбачаючи атаки, обираючи оптимальні маршрути, керуючи безпілотниками у реальному часі. Співпраця з американською компанією Palantir перетворює цей ресурс на унікальний інструмент не лише воєнної, а й дипломатичної ваги. Точність цих моделей настільки вражає західних партнерів, що вони дедалі більше схиляються до масштабнішої підтримки. Реакція світових столиць на українську цифрову стратегію виявилася блискавичною. У Вашингтоні високопоставлені радники відзначають, що ніколи раніше країна, яка перебуває у стані війни, не демонструвала настільки розвиненого управління даними. У Брюсселі говорять про цифровий феномен, який стане основою майбутніх оборонних альянсів. Париж і Лондон обговорюють можливість створення спільних дослідницьких центрів, аби адаптувати український досвід до потреб НАТО. Та водночас інсайдери попереджають, надто велика технологічна перевага однієї країни може викликати ревнощі і прагнення контролю з боку союзників. Чи стане цифрова сила України підґрунтям нового партнерства чи джерелом прихованої конкуренції? На тлі цієї технологічної революції російська пропаганда намагається поширювати версії про зовнішнє керування війною та повну залежність України від західних технологій. Проте факти свідчать про протилежне. Значна частина цифрової архітектури створена українськими фахівцями, стартапами та військовими інженерами, які буквально на передовій тестують алгоритми і одразу впроваджують їх у бойові операції. Це руйнує міфи про нав'язані рішення та демонструє світові самодостатність українського цифрового сектору.
У Кремлі ж, за словами аналітиків, панує тривога. Російські структури не здатні ані накопичувати подібний масив даних, ані обробляти його настільки швидко. Саме тому удари по українській телекомунікаційній інфраструктурі стали одним із головних цілей ворога. Ще один несподіваний аспект цього прориву – цивільний вимір. Дані, зібрані для фронту, паралельно застосовуються для аналізу гуманітарних потреб, відновлення зруйнованих регіонів, прогнозування енергетичних криз. За допомогою алгоритмів визначаються райони, де найгостріше потрібна допомога, плануються логістичні маршрути, запобігаються спроби дезінформації про зневагу до мирного населення. Такий подвійний ефект посилює дипломатичний вплив України. Західні лідери бачать не лише воєнну силу, а й спроможність будувати сучасну, технологічно керовану державу навіть у розпал війни. Інсайдери натякають, що саме ці аргументи стали вирішальними під час таємних консультацій про подальше фінансування та передачу високотехнологічного обладнання. Чим завершиться ця історія, поки що не береться сказати ніхто. Одні експерти припускають, що Україна створює прецедент, після якого жоден воєнний конфлікт не залишиться без суцільного цифрового моніторингу. Інші говорять про загрозу перетворення даних на нову валюту світової політики. Хто володіє повною картиною бою, той диктує правила не лише на фронті, а й за столом переговорів. Водночас є й версії про приховані домовленості. Чи не стане цей інформаційний ресурс частиною майбутніх стратегічних угод між Україною та її ключовими союзниками? Питань більше, ніж відповідей, але одне зрозуміло вже сьогодні: світ увійшов у нову епоху, де точні дані та алгоритми важать не менше, ніж ракети й танки, а Україна несподівано опинилася в самому центрі цієї глобальної трансформації. Вся країна стежить із затамованим подихом. У Києві оголошено початок тендеру, який може визначити економічне майбутнє України на десятиліття вперед. Розробка літієвого родовища «Добра» в Кіровоградській області вже названа не просто інвестиційним проектом, а стратегічним викликом для енергетичної незалежності і технологічного прориву. Світові столиці уважно фіксують кожну заяву, бо йдеться про метал, який у 21 столітті став настільки ж цінним, як колись нафта. Чи зможе Україна перетворити своє надресурсне багатство на політичний важіль і економічний щит, чи цей ресурс опиниться в епіцентрі глобальної боротьби за контроль? В основі процесу спільний інвестиційний фонд України та Сполучених Штатів, створений навесні. Цей фонд покликаний стати механізмом швидкого залучення капіталу та технологій, а також гарантувати прозорість і захист від корупційних схем, що традиційно супроводжували розподіл природних ресурсів.
Прем'єр-міністр Юлія Свириденко вже чітко окреслила умови. Переможець тендеру має не лише видобувати літій, а й забезпечувати створення доданої вартості безпосередньо в Україні. Це означає не сировинний експорт, а повний технологічний цикл виробництва акумуляторів, енергетичних систем, можливо, навіть компонентів для електромобілів та оборонної техніки. Такий підхід кардинально змінює логіку співпраці з інвесторами та може стати прецедентом для інших галузей. У дипломатичних колах вже лунають тривожні сигнали. За інтерес до Добри змагаються впливові консорціуми з Північної Америки, Європи та Азії. Інсайдери говорять про активні консультації між Вашингтоном, Брюсселем і Києвом щодо того, як уникнути надмірного домінування однієї сторони. З одного боку, СМКШТ бачать у проєкті спосіб зміцнити свій ланцюг постачання критичних матеріалів, з іншого, європейські країни прагнуть гарантувати доступ до стратегічних ресурсів для власної промисловості. Водночас Китай, за інформацією деяких аналітиків, може намагатися діяти через посередників, аби отримати вплив на український літій, що лише підсилює напругу навколо майбутнього тендеру. Українські урядовці підкреслюють, що контроль за родовищем залишиться в національних руках. Проте експерти попереджають, без потужних іноземних інвестицій і технологій реалізувати повний виробничий цикл буде складно. Чи зможе Київ утримати баланс між залученням капіталу і захистом стратегічних інтересів? Чи не повториться сценарій, коли природні ресурси стають полем для тіньових домовленостей і геополітичного торгу? У кулуарах говорять про жорсткі дискусії всередині уряду. Одні чиновники прагнуть максимальної відкритості для глобальних корпорацій, інші наполягають на суворих обмеженнях і навіть можливості створення державного консорціуму. У суспільстві цей проект викликає справжній резонанс. Преса описує його як шанс століття. Громадські активісти вимагають повної прозорості, а міжнародні ЗМІ вже прогнозують появу в Україні нової Саудівської Аравії для електротранспорту. Та водночас зростає і хвиля скепсису. Чи не стане стратегічний ресурс новою спокусою для корупційних угруповань? Чи вдасться уряду витримати шалений тиск зовнішніх гравців, які прагнуть швидких контрактів і мінімальних умов? Деякі економісти припускають, що реальні баталії розгортатимуться не на відкритих аукціонах, а в тіньових переговорах, де вирішуватиметься, хто отримає доступ до критичного металу, що формує майбутнє зеленої енергетики. Поки експерти сперечаються, геополітичні ставки зростають. Літій вже став ресурсом номер один для виробництва акумуляторів, систем зберігання енергії, дронів і військових технологій. Тож контроль над його видобутком – це не просто економічна вигода, а питання національної безпеки. Чим закінчиться український тендер, передбачити важко, але очевидно одне. Добра стане не лише полігоном для нових інвестиційних правил, а й полем перевірки зрілості державних інституцій.
Чи зможе країна використати свій природний потенціал як інструмент дипломатичної сили, а не як привід для внутрішніх конфліктів? Світ уважно стежить, а інсайдери натякають: попереду ще більш грандіозні угоди, здатні докорінно змінити баланс сил на глобальному ринку критичних матеріалів.